Добрий день! На сьогоднішньому уроці історії України в восьмому класі вивчаємо тему утворення української козацької держави Гетьманщини. Ну що ж, далі розглядаємо Україну в період національно-визвольної війни. Ми вже знаємо, як розпочалася національно-визвольна війна. І саме Зборівський мир, Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого року став основою для формування української козацької держави, яка отримала назву Гетьманщина. Чому? Тому що перша особливість Зборівського договору, який передбачав, що влада українців, влада гетьмана Хмельницького поширилася на три воєводства: на Київське, Чернігівське і Брацлавське. Отже, три воєводства колишньої Речі Посполитої були тепер під контролем українців. Отже, перша особлива, перша ознака держави – це територія, українці мали свою територію. Друга ознака держави – це влада. І, власне, українці мали свою власну владу, владу гетьмана. І саме всі за багатьма ознаками з тисяча шістсот сорок дев'ятого року, власне, розпочалося вже формування української козацької держави. Яка була особливість тієї держави? Особливість полягала в тому, що в основу своєї держави українці поставили той досвід, той устрій, який вони вже мали, а саме устрій Запорозької Січі і традиції управління реєстрових козаків. Ну і ще інші, як кажуть, традиції, які були в Речі Посполитій, в Литовській державі, той досвід, який українці мали, вони, власне, взяли за основу формування владних структур організації своєї козацької держави. Наступну особливість цієї держави розглянемо, власне, центральну владу. Яка була влада, яка здійснює управління цілою державою? Як ми вже знаємо, на Січі найбільшу владу мала козацька рада. І тому юридично козацька рада була найвищим органом влади в Україні. Так, вона могла обирати гетьманів, скидувати гетьманів, оголошувати війну, заключати мир, але зрозуміло, в сорок дев'ятому, в тисяча шістсот сорок дев'ятому році козаків було більше ста тисяч. Чи було реально в Хмельницькому, наприклад, збирати козацьку раду і приймати ті чи інші рішення, чи робити якісь обговорення? Це було нереально, тому фактично вся повнота влади в Україні була в руках гетьмана. І, власне, від того походить назва української держави Гетьманщина. Яку ж владу мав гетьман? Ну, гетьман в першу чергу мав військову владу, він сучасною мовою був головнокомандуючий, керівник всіх військ козацьких. Але також він мав і адміністративну владу, він керував територіями, а саме територію Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводства. З іншого боку, також він мав і під собою і судову владу, вів зовнішні відносини, і тому вся повнота влади була зосереджена в руках гетьмана. А в період національної визвольної війни це був гетьман Богдан Хмельницький. Але зрозуміло, Хмельницькому, який мав величезну владу, було важко здійснювати управління державою, управління Гетьманщиною. І тому, власне, в своєму управлінні він опирався на козацьку старшину, і для дорадчим органом влади при гетьмані стала старшинська рада. Старшини – це були особи, які займали інші державні посади. В першу чергу генеральний писар, генеральний обозний, генеральний бунчужний, генеральний підскарбій. Власне, посада генерального підскарбія на початку п'ятдесятих років зростала. Його вплив чому? Тому що кожна держава повинна мати свої власні кошти, фінанси, і власний підскарбій займався фінансовими справами, збором податків, мит, різних зборів, управляв тими всіма прибутками, які надходили в, в, в державну скарбницю. З іншого боку, на що ще потрібно звернути увагу, якщо ми говоримо про старшинську раду і старшину, що старшина, яка була, на яку опирався Богдан Хмельницький, мала два різних походження. Перше походження – це старшина походила із козаків, це нащадки козацької старшини, які мали, наприклад, якісь посади на Січі, серед реєстрових козаків, ті самі Нечаї, той ж самий Богун. З іншого боку, також були серед козацької старшини, старшини Богдана Хмельницького, були люди, які вихідці з української шляхти. Тут потрібно згадати братів Виговських, Павла Тетерю. І тому певним чином, власне, їх поєднало те, що вони всі були за те, щоб створити свою власну державу, мали українську ідентичність, козацьку ідентичність і себе мали, як то кажуть, пов'язували, якщо говорити про ту саму шляхту із, наприклад, польською шляхтою чи католицькою шляхтою. З іншого боку, якщо говорити про місцеву владу, то тут та система правління, яка була за Речі Посполиті, а саме поділ на воєводство, шляхетські сеймики, все інше, все це було ліквідовано, а на їх місце був запроваджений полково-сотенний устрій, той устрій, який був в реєстрових козаків. І тому Україна ділилася, українська козацька держава ділилася на полки і сотні. Отже, це був полково-сотенний устрій. Територія ділилася на шістнадцять полків, вісім полків було на лівому березі, вісім полків на правому березі. В свою чергу полки ділилися на сотні. І тут інша особливість полягала в тому, що не всі полки були однакові. Деякі полки ділилися тільки на десять сотень, а деякі полки були настільки великі, що там було двадцять і більше сотень. І тому розміри полків, розміри території, населення полків було різне, і відповідно була різна кількість сотень.
Зрозуміло, в полках певним чином структура нагадувала управління Гетьманщиною. Тут були свої полковники, з іншого, ну, зрозуміло, полковники, як правило, під час війни за Хмельницького призначалися Хмельницьким, але з іншого боку, знову ж таки, була певним чином українська традиція козацька, що ті люди, які були в полку, також висловлювали свої думки щодо того чи іншого полковника. Так, не було виборності посад полковників, але Хмельницький і козацька старшинська рада завжди брала, дуже часто брала, власне, до уваги, чи буде підтримка того полковника на місці в його полку. Далі, зрозуміло, полковники мали свою полкову старшину, також схожі посади того самого писаря, обозного полкового. Також була і сотенна старшина, це сотники і ті особи, які допомагали управляти сотнею. З іншого боку, також в Україні збереглося і місцеве самоврядування, яке було ще з часів Речі Посполитої, а саме були міські і сільські громади. Сільські і міські громади, як правило, мали своїх старост, мали своїх керівників, і ті, власне, старости, керівники міст, сіл дуже часто, власне, комунікували з сотнею, з сотниками, з полковниками. І таким чином в Україні формувалася своя власна система взаємовідносин на місцевому рівні. З іншого боку, на що ще потрібно звернути увагу, що також в, якщо брати до уваги внутрішню політику в Україні, то зрозуміло, вся повнота влади перебувала в руках гетьмана, і гетьман і старшинська рада, власне, в період п'ятдесятих років приймала всі найважливіші рішення, які щодо розвитку української держави. Але на що ще потрібно звернути увагу, що формувати ту українську державу в п'ятдесятих роках було важко, тому що це був період війни, активних військових дій, досить складне економічне і соціальне становище, велике число біженців, велике число втрат і руйнувань. І, власне, незважаючи на ті негативні тенденції, які були в Україні, все-таки Хмельницькому і українцям, козакам все-таки вдалося сформувати досить життєздатну і сильну систему управління в Україні. І характерним прикладом того сильного статусу України тогочасного була зовнішня політика. Річ в тім, що вже з сорок дев'ятого року є з джерела розказують нам, що Хмельницький почав налагоджувати відносини із сусідніми державами. Ну, якщо перший, як я кажу, налагодження, це є ще початок тисяча шістсот сорок восьмого року, це взаємовідносини з Кримом, з Османською імперією, також з Молдовським князівством, взаємовідносини із Московією, Московським царством.
Швецією, також і з Валахією, з іншими дальшими державами. Є навіть, наприклад, згадки в англійських джерелах, що була дипломатична переписка між лідером тогочасної англійської революції Кромвелем і Хмельницьким в п'ятдесятих роках. Але, власне, як розвивалися зовнішні відносини, як вони мали вплив на розвиток української держави, української Гетьманщини, ми вже будемо вчити на подальших з вами уроках. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові. Єдине, не забудьте вивчити параграф тринадцятий в підручнику. Бувайте здорові, всього найкращого.